Друзі, вітаю вас на каналі Zarichne Agro Company. Мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо про правильний підхід до раціону дійної корови, щоб забезпечити високу продуктивність та здоров'я тварини. Збалансований раціон – це ключ до збільшення надоїв молока, якості молока та здоров'я тварини. Тож залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як правильно годувати корову, щоб вона була здоровою та продуктивною. Раціон корови повинен бути забезпечений усіма поживними речовинами, такими як білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Вони потрібні для того, щоб забезпечити усі фізіологічні потреби тварини. Основна їх мета – це підтримання високої продуктивності тварини, здоров'я та відновлення після лактації. Зараз ми обговоримо основні компоненти раціону та функції, які вони виконують. І так, білки. Білки в нас виконують функцію синтезу молока, а також підтримують м'язову масу тіла тварини. Основними джерелами білка в нас є сіно люцерни, соєвий шрот та соняшниковий. Вуглеводи. Вуглеводи забезпечують енергію для виробництва молока. Основними джерелами вуглеводів у нас є зернові культури, це такі як кукуруза, ячмінь та пшениця. Також вуглеводи допомагають мікроорганізмам у рубці корови для розщіплення клітковини у грубих кормах. Жири. Включення певної кількості жирів у раціон дійної корови підвищує енергію без надлишку вуглеводів. Основними джерелами жирів в нашому раціоні є поєднання грубих та концентрованих кормів, що в свою чергу дає нам е, синтез молочного жиру. Але слід пам'ятати, що перебільшення з концентратами у раціоні може призвести до ацидозу. Ацидоз – це підвищена кислотність рубця у корови, що в свою чергу дає нам зниження продуктивності та погіршення стану здоров'я тварини. І наостанок хотів би акцентувати вашу увагу на грубі корма, адже в грубих кормах у нас знаходиться клітковина. Клітковина відповідає за стимуляцію роботи рубця. Важливо, щоб клітковина була достатньо жорсткою. Це в свою чергу підвищує якість жуйки. Чим більше в нас жуйки, тим більше в нас слини. Слина тим, тим самим покращує і стабілізує P H рубця. Після такої теоретичної частини я пропоную вам наглядно ознайомитися з процесом виготовлення готової кормосуміші для раціону дійної корови саме у нашому господарстві.
На цьому у нас все. Надіюсь, вам було все цікаво та корисно. Чекаємо на ваші коментарі та запитання під цим відео. Не забувайте підтримати наш канал вподобайкою. До нових зустрічей!